Всім привіт, з вами HappySlaym. Так, я все, я тут і все, починаємо. Все, класно. Я такий радий, бо мені вліпили вже два укола в жопу за сьогодні, так що. І останній буде сьогодні ввечері, так що поки що маємо повід порадуватись. І, значить, покажу сьогодні мало рецептів, але ні, перше щось розкажу. Як ви пам'ятаєте, у нас є мод, який додає машинки. От я тут зробив такий охрененний другий поверх, який додає машинки. І такі от рейси, оці менеджери, всякі там асемблери і так далі. Секунду. Все, я знову ж таки тут, надіюсь, мене зараз ніхто не буде відволікати. Ай. І от такий мод, як карт. Блін, не та мова. Та давай міняйся. Во. Яка додає різні машинки, і от ці асемблери, і там купа всякої фігні. І завдяки цьому моду обичні рейси крафтяться тепер отак. Ці штуки крафтяться отак або отак. Капець, правда? Але це ще не найважче. А оці штуки крафтяться з таких штук. А для цих штук треба грьобаний креазот. Грьобаний в жопу креазот. А, капець. І, значить, нам прийдеться зараз вникати в мод, по-моєму, Грехтіх мод, коротше, якийсь, який додає многоблочні структури. Тобто там пічку треба, наприклад, будувати з багатьох блоків. І перший рецепт на сьогодні це Sandy Bridge. Два піска, дві цегли, неважко. І наступний це Coke Oven Bridge. Вот крафтиться Сенді, піска і цієї фігні. От ще один скрафтив. Отак, все, поняли? Все. Тепер я ще побудував. Всі ви знаєте обичні сходинки, так? Ніхто зараз не зможе зрозуміти, до чого я веду. От обичні сходинки, так? Звичайні, але цей весь кал для слабаків. Справжні сходинки. Вот вони, справжні сходинки. Оце справжні сходинки. І якщо ви думаєте, що вони ніфіга не працюють, то дивіться, тут тільки такий міні-підйом. І пішли, ніяких пробілів, ніяких стрибків. Ви поняли? Ви поняли? Я придумав нові сходинки. Так, зараз ранок, чи починається ранок, чи ніч?
Блін, ніч. А взагалі саме ліпше це злетіти. Ну, але в разі чогось можна і скористатися сходинками. Ой, блін, це забуваю, що в мене ліжко стоїть отут. Блін, а прикольно. Прикольно виглядає. Клас. Клас, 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 клас. Все, давай, пішли. Тепер йдемо збудуємо цю грьобану фігню. І в нас буде якийсь креозот. Грьобаний креозот. Так, будується вона отак, отак, отак. Якщо ви знаєте, що вона будується інакше, я в креативі пробував з брічів оцих простих камінчиків, вона не будується, какашка. Тільки з оцих от. Ну, можливо, якось і будується. Так, нам не вистачить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 і 8. Ще 8 цієї фігні. Отак от. Все. Та давай, біжи. Він, по-моєму, в такому режимі бакпака. О! Красота, правда? Оце красота. Супер. Значить, зараз я, напевно, поясню, як це все діло працює. Значить, дивіться. В цей сундук ставимо, з цього получаємо пережарене. Все. Ладно, вот. В цей сундук ми ставимо. З нього двома трубами висосується, йде по цій. Всі ці речі от тут вискладено. Ідуть у воронку, або відразу напряму всю воронку без золотої труби. Переходять сюди, жаряться. Коли пережарюються, йдуть сюди і звідси висосуються в цей сундук. Така сама технологія і в цих всіх, тільки в отих двох нема алмазних труб. В цих двох є, в тих нема. Того вона може йти так сюди, потім назад в сундук, а тоді аж піде туди. Це досить погано, але мені лінь ставити алмазні труби, хоча в мене ще є 6 штук. Отак. І, значить, за чим я сюди прийшов? Це ще цих брічів скрафтити. Скрафтити. Крафтити. Класно, правда? Отак. Отак і отак. Скільки? 8 є. Все, полетіли. Во. У мене, до речі, там 10-мільйонник, вже мільйон цього має енергії. Все, давай сюди. І такий мега прыжок. Хоба. Отак. Так, так. Так, так, так. І what the fuck? Що? Якого хрена? Чого не виходить? Що за? В креативі це все виходило.
А, блін! Отакий затуп затупний. Затупний затуп. Я же ж скрафтив оці бріч, а не коки, а не кокаїн. Мені взагалі колять в жопу якийсь новокаїн, так що, в принципі, я вже не дивуюся. Значить, отак і отак. І, блін, ще треба цеглинок. В мене було десь трохи цеглинок. О, думаю, цього вистачить. Отак от. Так, ні, одної ні. Значить, отак і отак. І, до речі, якщо ви думаєте, що коли мене колять в жопу, це ніхрена не болить. Якщо ви думаєте, що мені чуть-чуть там колять і все, ви дуже сильно помиляєтеся. То що мені колять цілий грьобаний такий шприц. Вот я його тримаю в руках. Тут 5 мілілітрів. Повний шприц. Я ходити не можу, я ледве сижу. Так що ви не думайте, що вам так зле, бо мені гірше. Все, це вас має підбадьорити. Насрать, що мені зле, HappySlaym гірше, все норм. <laughs> Значить, тепер отак. Все, 32, цього мало би вистачити. Супер прыжок! Чуть-чуть не дострибнув, але все одно я перелетів. Супермен! Оба. Значить, будуємо. Раз, два, три. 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 Раз, два. Так, так, так. Так. Давай. Yes! Все, це пічка. Як це не дивно звучить і виглядає, це пічка. Значить, так от, ми ставимо сюди вугілля. Воно зараз буде дуже повільно жаритись. Во! Вообще так скоро, прям так. Ух! Значить, сюди треба поставити якісь колбочки, і тоді все буде класно. Тоді креозот буде нам литися за пазуху, і це буде дуже класно. Вот, дуже багато в нас його, звісно, що не буде. Але що буде, то буде. Мені дуже багато не треба. Мені треба трохи рейсів. Значить, о, вот. Блін, що я роблю? Що я роблю? Туплю. Я це завжди роблю. Отак. Отак. Треба буде зробити побільше сундуків, бо вони вже потроху заповнюються. Або почати працювати в напрямку цього, як там його, Thaumcraft. Там всі речі знадобляться. Отак і отак. Все. Сюди буде йти така хова. А не йде. Сюди буде вже баночка з креозотом. Бачите, у мене його 0. І можна якось пришвидшити?
Би можна якось пришвидшити? Скажи мені, будь ласка. Як мене шия болить, fuck. Ладно. Тут все поки що нормально, можна. Хоча давайте зробимо побільше оцих от фігонь. Таких от. Це буде швидше і це буде ліпше. Бо так довго чекати я не збираюся. Значить, піска мало, fuck. У мене ж є лопата. О! Тепер нормально. Все, йдемо десь копнемо пісочка, хоч тут. Все, погнали. Копаємо пісок. Це так тяжко і довго. Ще як в тебе лопата з руфі, то це взагалі піпець як довго. Отак от. До речі, я вже майже назбирав ресурси для виклику першого боса з DivineRPG. Мені тільки треба сходити в ад. І ми зможемо його перший раз викликати. Ну, в цьому летсплеї. Взагалі я його вже викликав, так що мені не страшно, він взагалі не дуже страшний, так що все нормально. А ще як в тебе літаючий ранець, то тобі взагалі насрати. Вот, скільки піску? Ну, вистачить. Класний домик. Я ще якийсь дах придумаю і буду будувати нові постройки. Значить, двері закрийтесь. У-у-у. Все. Отак. І отак, і отак, і отак. Все, поняли, як я крутий. Так, візьмемо ще. Що? Давай, що за? What the fuck? Ой. О, тепер все нормально. Щось залагало було, але ладно. Отак і отак, отак. І отак. Так от, і тепер отут викладаємо ці коки. Коки, чпоки, моки, поки. Во, стане приблизно на ще одну. Там треба 32, по-моєму. Ні, не 32, 20... 4, 26. 26, так що стане на 2. Ну, то есть цю і ще одну. Так, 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 так. Так, так. Хоп, хоп. Хоп, fuck, зламай. Отак, так, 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 так. Хоба. І все, все круто. У нас зараз буде ще одна така пічечка, і це вже буде вдвічі швидше. Офигеть. Вот вона звідси. Що тут? Вот, бачите, в нас вже є coal cake. Коротше, тут 6,4, тут 3,2. Там 4, тут 16, коротше. На цьому вугіллі все круче і швидше пахає. Во.
Класно. Вот, і щоб вийшла одна баночка, треба дві спалити. І звідки тут береться вогонь, я не знаю. А, вроді би поняв. Спалюється вугілля. Ні звідки береться таке вугілля, і тут з'являється креозот. Все логічно! Вот, креозот. Що з тебе крафтиться? Креозот. Отак. Кнопочка G не паше У. Она. В обичному верстаку, та? Та, добре. Все нормально, значить. Давай. Давай, дойди до кінця, чого ти так довго? Fuck. Я не витримаю стільки. Давай, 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 давай. Fuck. Поки зробимо обліт нашого доміка. Все, досить гарний, можна буде якийсь дах придумати, теж такий прикольненький. І тоді все буде взагалі класно. Секунду, блін. А, fuck. Треба приземлитись. Пш. Тепер вроді би норм. Все. А, моя шия, все, тепер вона має точно дожаритися. Давай, баночка з креозотом. Ура! Мені треба таких 4. І вже 2 цих вугілля. Офігеть. А назад не поставиш. Блін, на що я їх взяв? Кінець відео. Ні, коротше, по сходинках швидше навіть, ніж вилетіти. Так. Fuck. Треба перила поставити. Так буде зручніше. Уху! Уху! В чоло вдарився, та й пофіг. Значить, тепер дерево. Так, горло болить. Все, і крафтимо, крафтимо. Так. І отак. Не паше. А якого хера воно не паше? А ну кнопочку таку R. Ладно, якщо зразу тако R. Що? Аво. А що з цього можна робити? Ладно, я зроблю інакше. Подивимося щось, подивимося, подивимося, подивимося. Отак і отак. А, це треба спеціальний верстак. А ну, S, H, E, A, P. S, H, A, P.
S, H. Може велику? Може велику букву S. H. Ой. H. A. P. Та що за кал? Ні. Ну, піпець. Там треба було якийсь спеціальний верстак, коротше. І як мені тепер подивитися, що це за спеціальний верстак? Клас. Клас, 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 клас. Давайте я продовжу, коли дізнаюся, бо це дивитися не цікаво, як я дізнаюся. Я поняв! Треба було полублоки. Я ідіот. Значить, мені треба 4 такі штуки. Робити в цій серії чи в наступній час, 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 час. Замало часу! Секунду, треба тут розібратися. Тако. Отак, тепер чуть-чуть більше часу. Так, а чого ти не пахаєш? Тебе теж треба вугілля запхати. Отак. Чому так повільно? Ну, давай швидше. Ладно, давайте я буду чекати. Чекати, як це нудно. Все, я тут знову з вами і чекати було довго, так що я зробив побільше цих фігонь. І от вже три. Тільки три. Опа. Чотири. В принципі, мені цього вистачить. Супер сходинки. Ух! Сходинки для справжніх мужиків. Чолом в цей ніс розбитий, все. А, в мене був шлем! Ха-ха! Фіг вам. І значить. Раз, два, три, раз, два, три, зробимо так. О, чуть-чуть забагато в мене вже. Враховуючи то, що в мене вже було, так що забагато. Отак. І отак. Тепер. Отак от. Отак. І тепер як ця фігня крафтиться? Просто верстку ця штука. Ну. Ой. Оця.
Та блін, що за лаги? Ясно, ми зробимо отак. І отак. І отак. Rolling machine. Ага! Rolling. Вот, отаку штуку. Верстак, 4 поршня, желізо. Зараз крафтим. Зараз крафтим. Верстак, 4 поршня. Значить, перше. Чи візьмемо зразу все, що нам треба. Fuck, лаги. Добре. Верстак. Для 4 поршнів треба 4 желізка. Раз, два, три, чотири. Дальше redstone в мене є. Камінь є, в принципі, поки що все нам стає. А, і ще 4 для іменно того. Все, тепер все точно є. Дайте на один забагато. Якщо ви зараз чуєте, що я говорю вниз, я за це дуже вибачаюся, але... Стоп, опять ще й забагато на 2. Ну ладно, не буду вже відносити. Значить, раз, два, три, чотири. Та вже дороблю, насрати на час. Отак. Отак, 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 так, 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 так. Тепер так, так, так. <laughs> Все, 4 поршня. Ой, отак. От, по-моєму. Отак от. Всередині верстак. І по боках 4. Отак от. Yes! Все, вилазимо наверх. Де ми його поставимо? Десь. Десь, десь, десь. Отут, нехай. І як та фігня крафтиться? Як вона крафтиться? А, з цих можна, добре. Вийде цілих 10. Ну ладно. Отак. Забираю. Ну. І що? ОМГ? Що за ОМГ? Що робити? What the fuck? Що, чекати?
Та ну! Що за херня? Що за нафіг? Що за 0 МГ? Що за МГ? Може, він хоче енергії? Ну, щас перевіримо, де ми зараз знаходимося. Опа. Повезло. Щас скрафтимо алмазних дротів. Та йо-майо! Ці моди мене вже замахали. Стекло. Де стекло? Редстоун є, добре. Так. Блін. Отак і отак. Якщо не помиляюся. Все, 4 дротика. Надіюсь, нам їх вистачить. Так от. Ні, походу не вистачить. Раз. Два, три, чотири. Блін, треба ще. А де стекло? Ще й стекла нема. А, як мене вже захарив цей мод. Ну добре, не захарив, але який він Кашкін. Кактус виріс. Так от. Хоба. Ау. Так, коротше, хай тече вода, мені якось все одно, але я не буду пісочка. Все, лети, блін! Відео вийде чуть-чуть подовше, але ладно вже. Надіюсь, ви мені це простите, а може, комусь буде і краще, якщо відео довше. Давай, пісок! Давай, біз, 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 дивимося. Біз, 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 біз. Біз, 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 біз. Що? Що, що, що? А, блін, я ж туди пісок не поставив. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Треба взяти його і туди поставити. От сюди от. Отак. Все. І от сюди от. От тепер буде все добре. Давай стекло одне. Три, мені треба шість. Що так помало жариш? 7%. Тільки розігналась. 4. 5. Давай. Їдь.
6. Давай, давай. Ну, якщо воно буде пхати не на енергії, я не знаю, що я зроблю. То я почну, то я це вже буду робити не на відео. Так, щоб воно. Стоп, а воно не бабахне? То навіть якщо бабахне, то не дуже страшно. Блін, що я щекаю. Отак. Отак. Так, два проводка. Як з'єднати? Раз, два. Fuck. Скільки? Двох? Двох не вистачає. Ладно, зробимо такими. Так. Чик. І все. Одним. Поки що ще не бабахнуло. Так чого ти нічого не робиш? MG. Що таке MG? МГ. MG. Блін, на якомусь красоті теж пахає. Fuck. Та бери щось жуй. А, ладно, почекай, давайте я зупиню, розберусь і тоді продовжу, можливо. А можливо, закінчу. Так, вот, я зробив якусь таку фігню. Поставив отут оці. І тут почало появлятися якесь MG. Я не знаю, як це. Коли, напевно, це дойде, тоді це скрафтиться, я не знаю. О! А, коли воно доходить до 10, походу. Чи воно собі по чуть-чуть іде? Коротше, значить, з вами був HappySlaym, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, добавляйтеся в групу і все, всім па-па!